Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися місто Токмак, Запорізька область. Коли буде звільнено? Так. Коли буде звільнено Токмак? Чи будуть руйнування при цьому? Скажіть, покажіть. Звільнення від рашистів міста Токмак. Як все буде, як скоро, які перешкоди для військових України, щоб звільнити місто від рашистів? Покажіть, чи будуть руйнування? Чи будуть руйнування? Так. Так, перешкоди. На майбутнє вийшла перемога, празднування перемоги, що буде звільнено. Добре. Намагаються якось домовитись зараз навіть. Але буде правосуддя, все буде по суду, по земному суду, всі будуть покарані по суду нашому земному. Так, на майбутнє. Шестерка мечей – це коли избежали какой-то опасности серйозної. І карта повішений буде затягуватися це звільнення. Зараз ми це все поприбираємо. Так, жертви, як в місті люди, як заложники. Нічого від них не залежить, не можуть нічого робити. Прибираю все, що мені не подобається. Так, тут все добре. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Тут все добре. Заперечую. Перекриваю. Таких руйнувань, прям руйнувань будівель я не побачила. Але жертви, є жертви. Так, перекриваю. І вони будуть покарані. Ті, хто знущався, ті будуть покарані, хто вбивав. Перекриваю.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Токмак Запорізької області, щоб більше нічого не було, ніяких перешкод, нічого не заважало звільнити місто Токмак від рашистів, без руйнувань, без жертв серед цивільного населення, по волі вищих сил да буде так. І весь жах, все горе, що наробили рашисти в місті, повертаю назад на їх голови, на голови їх родичів, на Росію. По волі вищих сил да буде так, і так буде. Все зло назад. Звідки прийшло, туди хай уходить. Так. Зараз ми ще подивимось по місяцях, коли саме це буде звільнення. Звільнення точно перемога на майбутнє, карта Сонця. Це добре, але коли саме? Скажіть мені, покажіть, будь ласка, карти Таро, вищі сили, коли буде звільнено Токмак від рашистів, коли буде звільнено? Чи буде це в листопаді 22-го року? Ой, так, щось нам вже вийшло. Листопад 22-го року. Карта війни. Паж мечей. Ні, ще не буде. Листопад ще ні, не буде звільнено. Грудень. Чи буде звільнено в грудні 22-го року? Карта сила. Дев'ятка мечів. Ну, це перемога, але з втратами. Так, розбите серце, ні, грудень ще, але будуть бойові дії точитися навколо там і в місті. Чи буде звільнено в січні? В січні 23-го року. В січні 23-го року. Да, звільнення в січні. Це точно звільнення.